Квітуй піснями Ставищенський край. Саме під такою назвою проходив фестиваль української пісні, що зібрав у залі народні фольклорні колективи району. Вони творчі і невпинні у своїй творчості. Їхні пісні, манера виконання не залишають байдужими слухачів. Кожен колектив неповторний, талановитий, від душі і серця несе українську пісню в люди. І головне, що об'єднує пісня від малого до літнього. Саме з представників молодого покоління і розпочали пісенну феєрію. Слава Лігай співала про край, де народилася, живе, де все рідне, миле, знайоме і дороге.
Вдалині за річкою світлий зорепад, і вином порічковим всіх частує сад, нивою долиною йду не поспіша, вишнею калиною тішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моїх дітей і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями, тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами.
Шанувальників української пісні привітала Тетяна Крук. Це вже друга така зустріч в рамках фестивалю. Тож зичила, щоб і учасники, і глядачі отримали лише позитивні емоції і найкращі враження.
Бажання вивчати і співати українських пісень, трепетно і бережливо ставитися до творчості, вивчати нові пісні і не забувати старі пісні, виховувати любов до нашого рідного краю, до неньки України, повагу до творчості людей і народної творчості, зокрема, саме з цією метою в Ставищенському районі вдруге відбувається фестиваль української пісні «Квітуй піснями, Ставищенський край».
Начальник відділу культури Наталія Лук'янець дякувала за таланти, за те, що в кожному селі бережуть традиції і примножують їх у пісні.
Неймовірно багата земля Ставищенська своїми талантами. В кожному селі, на кожній наш, вашій невеличкій сцені ви радуєте своїх односельчан своїми піснями, своїми виступами. І як приємно, що є змога раз у рік зібрати вас всіх разом, щоб всі жителі району побачили ваш талант, побачили вашу любов до української, народної, авторської пісні. Спасибі, що ви є основними пропагандистами нашої культури у, в нашому районі, взагалі в нашій країні. Тому що пісня, заспівана з такою любов'ю, нікого не Не оставить осторонь.
Зі сцени линули народні і авторські пісні. Оцінювали учасників компетентне журі, очолила яке бібліотекар читального залу районної бібліотеки Лариса Пацеля. Члени журі – методист комунального закладу «Централізована клубна система» Василь Горбуненко, місцевий пісняр Петро Ясінський. Глядацька зала підхоплювала всі пісні. Тут панувало творче піднесення протягом всього часу зустрічі.
Над прозорою криницею і студеною водицею ми з тобою зустрічалися, перше кіно покохалися і стояли до світаннячка, в чарах ніжного коханячка. І стояли до світаннячка, в чарах ніжного коханячка. На Україні там серед поля гнеться додолу висока тополя. Ой, на Україні там серед поля гнеться додолу висока тополя. Ой, на Україні там серед поля гнеться додолу висока тополя. Гнеться додолу, паде лист дрібненький, а під нею сосну козак молоденький. Гнеться додолу, паде лист дрібненький, а під нею сосну козак молоденький. Ой, я молода, на базар ходила, ой, я молода, на базар ходила, на базар, на базар, на базар ходила я, на базар, на базар, на базар ходила я. Ой, я молода, окуня купила, ой, я молода, окуня купила, окуня, окуня, окуня купила я, окуня, окуня, окуня купила я. Ой, я молода, юшки наварила, ой, я молода, юшки наварила, юшки я, юшки я, юшки наварила я, юшки я, юшки я, юшки наварила я. Ой, я молода, хлопця запросила, ой, я молода, Хлопця запросила, хлопця я, хлопця я, хлопця запросила я. Обіцяє мій коханий на руках носити, якщо буду я частенько йому і варити. Я швиденько, я швиденько тісто замісила, у макітрі степний мак його попросила. Він пустину, він пустину натягнув на вуха, перев'язався фартушком і мене послухав. У макітрі макогоном довгенько наковся, облизавши макогін, по хаті пройшовся. Хлопці мої, хлопці, гарні чорноброві, вас було у мене, як мішку полови. Тільки вибирати я все одно не вміла, ті, що був багатий, ті, що був до діла. Тільки вибирати я все одно не вміла, ті, що був багатий, ті, що був до діла. Ой, ви, хлопці мої, русяві чорненькі, зачекайте мене, парубки гарненькі, зачекайте мене, вибирати знаю, а хто кращий із вас, того закохаю. Полетіла пісня над полями, край доріг шуміли ясени. Не журіться і не плачте, мамо, рідний дім повернуться сини. Не журіться і не плачте, мамо, рідний дім повернуться сини. Понад полем де
Жито, вдалині дорога пролягла, в українську армію служити, їдуть хлопці з нашого села, в українську армію служити, їдуть хлопці з нашого села.
Її садила стара мати, назад по діточкам своїм. Сама пішла на вічний спокій, лишила діточок своїх. Сама пішла на вічний спокій, лишила діточок своїх.
Запашного на стежках розлуки, оббігаю руки, день того весілля,
Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито, жниці жнуть, хороші гості в хату йдуть, зелене є жито, жниці жнуть, хороші гості в хату йдуть. Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито за селом, хороші гості за столом, зелене є жито за селом, хороші гості за столом. Радуйся, Маріє, небесна царице, возрадуйся,
Доки журі підраховували бали, свою творчість дарувала Раїса Поштар.
Коли заходжу в рідну хату, сльоза торкається щоки, мене зустрічає тут не мати, а ткані нею рушники. Бувало, ми малими з печі, за нею стежили не раз, як з-під руки майстерні речі творила матінка для нас.
Подякувала виконавцям голова журі Лариса Пацеля та зазначила, що з такими співучими людьми Україна житиме завжди, і закликала берегти і цінувати культуру славного українського роду. Місця оголосив Василь Горбуненко. В номінації «Народна пісня» третю сходинку посів народний фольклорний колектив «Горлиця». Друге місце – «Червона калина» районного будинку культури. Перше по праву отримав Іванівський «Рідний край». В номінації «Авторська пісня» третє місце за колективом «Калинонька», село Ясенівка. Друге місце віддали Раїсі Поштар. І лідером у цій номінації знову став народний колектив «Рідний край» села Іванівка, художній керівник якого Юрій Слюсар наголосив.
Хто співає, той щасливий. Співаємо, і нас ніхто не переможе.
Ведуча Тетяна Крук подякувала за участь та запросила всіх до зустрічі на наступний рік. А фото на пам'ять щораз розповідатиме про другий фестиваль української пісні «Квітуй піснями, Ставищенський край».